Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні нас з вами чекає огляд, як мені здається, одного з найцікавіших наборів початку двадцять шостого року, це сорок два двісті двадцять чотири, ось такий ось Porsche джі ті три R REXY AO Racing на тисячу триста тринадцять деталей. Для картавої людини це було важко сказати, тому поставте за це, будь ласка, мені лайк. Що ми маємо? Ми маємо ось такий зелений великий Porsche, який, якщо чесно, я просто в захваті від його кольору. Ну, це у нас має бути Bright Light Green, який був тільки у, мені здається, у Лимані двадцять чотири години сорок два нуль тридцять дев'ять. По суті, тільки там він зустрічався, і це просто величезний апгрейд саме деталей у цьому кольору, бо насправді кольор дуже цікавий, дуже акцентний, з нього можна дійсно робити гарний там чорний плюс зелений, синій плюс зелений, ну, тобто жовтий плюс зелений, ну багато чого можна з ним робити. Як я кажу зараз про акценти, не, не повністю такий зелений корпус, так, а якісь лінії додавати, тому, власне, хотілося б більше деталей, і ось тепер ми отримували, я так розумію, купу панелей, арки, навіть диски, ось ці панельки, широкі, вузенькі панельки, навіть гнучкі осі у нас є. Ну, загалом деталей тут дуже багато нових, і це, звісно, плюс даного набору. Загалом, що ми маємо тут? На зворотньому боці показані є функції, тобто, ну, звісно, він нас буде повертати, це не новинка, але з цікавого він ось так буде підійматися. Якщо чесно, не знаю для чого це. Якщо мус-, якщо Mustang, кажу, якщо Nissan джі ті ар у нас підіймався і дрифтив, то цей у нас підіймається, я так розумію, можливо, для якогось обслуговування чи ще для чогось, як наче якийсь домкрат. Ось така буде якась фішечка, ну, ми зберемо, подивимося, що воно таке. І також є у нас зображення оригінального автомобіля. Ну, там є, до речі, такий самий і рожевий, насправді. Я думаю, якби вони ще рожевий зробили, це був би взагалі топ. Але мені все ж таки не віриться, що вони таке зроблять, але зелений так, окей, має бути. Ми, до речі, матимемо, я так бачу, ось ці нові арки, як були у сорок два сто п'ятдесят чотири. І ось таку ще одну велику арку ми матимемо, тобто їх тут, мабуть, буде три ось таких вигнутих. Це, в принципі, теж непоганий такий бонус. Загалом автомобіль на п'ятсот шістдесят п'ять кінських сил і має у нас потужність аж чотириста вісімнадцять кіловат. Цікаво, цікаво, мабуть, так. А чому тут потужність саме у кіловатах? Раніше я такого наче не помічав, але, можливо, то просто я не звернув увагу. Тож, загалом маємо ось таку коробочку, пропоную її розпакувати і подивитися, що нас чекатиме всередині. На цей набір в мене вже є покупець, за що велике дякую Марії, бо насправді продавати на O L X потім ці набори і важко, і довго все ж таки, тому коли тебе наперед купують набори, це дуже великий бонус, більше є можливість зробити оглядів, бо я розумію, що частину грошей я за нього поверну, тож, в принципі, якщо у вас є бажання придбати якусь новинку і ви хочете допомогти каналу, то, власне, також можете мені писати наперед, що якісь певні набори вас цікавлять, я з радістю їх зніму і потім вам продам зі знижкою. Так, також хочу, звісно, сказати велике дякую магазину BricksAdd, бо без цього, без цього магазину взагалі б не було цих оглядів. Саме вони дають мені змогу отримати ці набори і дешевше, і зі знижечкою. Тому, в принципі, залишаю в описі під відео посилання на їх сайт. Якщо у вас буде бажання зараз щось придбати, не обов'язково, до речі, Technic, там є і Star Wars, там є і архітектура, там є і, що там ще, і Гаррі Поттер, і Ніндзяго, і Майнкрафт. Тобто в описі відео посилання на сайт, люди розбираються в Лего, якщо хочете щось придбати, нове чи раритетне, це все, в принципі, можна замовити у них. Так, ну а ми з вами давайте подивимось. Я вже бачу, що тут у нас знову пластикові пакетики. Але, ну, колір гарний. Я не знаю, чи передає це камера, але, ну, от я збирав сорок два на тридцять дев'ять, він мені вже тоді сподобався. Але колес, колеса якісь маленькі. Я наче п'ятдесят шості? п'ятдесят шості, щось такі маленькі здаються. Так, маємо ще один. Так. Ну, не знаю, тут всі пакетики знову у нас пластикові. Якийсь такий відкат відбувся у Лего. Мені здається, що вже в минулому році всі пакетики були бумажняні, а тут і в маленькому наборі були, і в цьому наборі. Так, також маємо лист з наліпками. Ну, що в нас тут взагалі? Ось такий листочок. Дивіться, кому треба. Так, скільки? двадцять вісім бачу, двадцять вісім наліпок. Ну, це для завзятих поціновувачів клеїти. Стоп, йой-йой-йой, ще один. Ого-го. двадцять вісім, я казав, п'ятдесят один. Трошечки пом'ятий, на жаль, це я не розумію. Ну, покладіть ви його всередину. Ну, він же ж, він же ж влазить сюди. Я, наприклад, завжди ось так зберігаю, я просто кладу їх ось так всередину, коли там продаю, чи коли собі залишаю. І все. Чому це не можна зробити на етапі пакування інструкції, я не знаю. І матимемо ми з вами ось таку інструкцію на двісті дев'яносто сторінок. Фух, двісті дев'яносто сторінок. Мені здається, у Ліпрі десь стільки було. Так, по деталям. чотири колеса, п'ятдесят шості. Мені здається, що Porsche, який сорок два нуль дев'яносто шість, білий, дев'ятсот одинадцятий, да, там був у нас, він був на більших колесах. Ну, якось це дуже мало. Я зараз от це зніму, поправлюся, потім включусь, вам скажу, але щось мені здається, що він якийсь маленький. Ну так, да, він буде у масштабі сорок два сто п'ятдесят чотири, бо тут ті ж самі арки. Він буде у масштабі, масштабі Dodge сорок два сто одинадцять і точно буде менше за ось той Porsche. Так, ми маємо сьомий пакетик. один, два, три, я так розумію, вісім пронумерованих пакетиків. І маємо також ось такий пакетик з усією великою рамкою. Так, це дійсно це не та рамка, яка буде над передніми колесами. Я вже потім трошечки роздивився, бо ця рамка у нас має бути ось вона менша. Це така велика рамка, як вже з великих автомобілів іде, і вона в нас матиме ось такий принт позаду. Матимемо ось ці диски п'ятдесят шість, дві рамки і одну вісь. Власне, ось такий набір деталей. Ну, звісно, зараз будемо, зараз будемо збирати, дивитись, бо багато чого нового тут є у нас, але поки пропоную подивитись на інструкцію. Поки не забув, одразу поправлю себе, що пакетиків все ж таки дев'ять, бо я дивлюсь, що два пакетики з номером шість, але ні, то один шість, один дев'ять у нас, тобто дев'ять пронумерованих і один звичайний пакетик з великими детальками. Знову ж таки, нуль інформації, ну не знаю, це досить такі У вузьких колах це відомий Porsche, відомий дизайн, так, відомий цей, так би, апгрейд його, і тому, власне, мені здається, можна було б щось написати, це вже не дешевий набір, він, в принципі, вже, хоча й не позиціонується як вісімнадцять плюс, але все одно явно йде не для там зовсім дітей, можна було б трошечки написати тут інформацію, якісь, бо, ну, от коли ось так це бідненько, ну, я не знаю, я ніколи цього, в принципі, не читаю, але ось все одно знати, що трошечки подумали про тебе, трошки розказали тобі цю історію, розповіли, то хотілося б, а тут наче пофіг, сам гугли, сам щось дізнавайся, ось ми тобі одразу показуємо, як збирати. Ну, такий трошечки пофігізм від LEGO, як мені здається. Що стосується списку деталей, ну, дуже багато, як ви бачите, деталей у Bright Light Green, і це, ну, це його головний плюс. Я так розумію, що LEGO не вкладається в один такий набір. Зараз вони, якщо вже зробили один, ми точно можемо очікувати ще ці детальки в якихось інших наборах, і це знову ж таки добре, бо цей колір, він був такий, знаєте, ну, недовершений, нецілісний. Багато чого не вистачало, а от зараз буде в нас. Маємо ось ці такі скошені арки, маємо, звісно, ну, арки, панелі, арки над колесами. У нас дві таких, дві таких, одна позаду, ось ці звичайні, плоскі панельки, маємо крила великі, маленькі, різні. Ну, тобто, навіть ось така, з, як сімдесят один шістсот сімдесят два вона пряма, а ця така е, кутова панелька, теж номер три, теж вона є у такому кольорі. І коннектор п'ятнадцять сто є, і звичайні, ну, тобто, цим, так би мовити, по цьому кольору це дуже гарний апгрейд. Маємо дві великих ось таких рамки. Одна ось така чорна нова вигнута. Ну і далі я так ось дивлюсь, що прям нічого такого мега унікального мені в очі не кидається, але думаю, що щось до нас буде чекати. Власне, пропоную вже не дивитись на детальки саме в інструкції надрукованій, а починати збирати. Там, якщо щось цікаве буде, то, звісно, я вам це все покажу. Перше включення відбувається у нас на сімдесятій сторінці, це середина другого етапу. Ось таку конструкцію ми маємо. Власне, перший етап ми збирали саме ось цю задню вісь. І ось зараз зібрали, ну, середню частину автомобіля. Чому вирішив вимкнутись? Бо зараз ось так це маю все закрити, і мені здається, що буде погано видно. Загалом, що ми тут маємо? Це, звісно, ну, задня підвіска ось на нас працює, жорсткі амортизатори стоять. Ось ця шестерня далі, я так розумію, піде в нас на поворот коліс. Так, і треба обережно, хай поки полежить. І, власне, що ми тут маємо? Ось така досить складна система лінків. Це в нас ось цей домкрат, власне, ось ці шестерні, які будуть ним керувати. І ось таким чином він у нас буде підійматись та опускатись. Власне, з цього боку теж покажу. Ось такі, ну, досить таки, <laughs> насправді, проста конструкція, але класно реалізована за рахунок дуже великої кількості з'єднань. Тобто у нас тут один кут, другий, третій, четвертий. Ну, чотири кута у нас тут є, воно так все рухається. Ну, ось, власне, Так воно і буде працювати. Не складна, але все ж таки ще одна функція, яка точно не буде зайвому, зайвою у наборах із серії Technic. Маємо також встановлений двигун, встановлений диференціал старого зразка. Двигун досить таки цікавий, я думаю, що ті, хто знають, ті мені напишуть, чому саме так він тут реалізований, в сторону у нас стоять його циліндри, але, мабуть, воно так і має бути. Ось. Єдине, з чим я зіштовхнувся, що тут на двигуни, на ці пістони ми вдягнули, ну, ці тайлики, так, круглі один на один, і вони в мене інколи чіпляються один за один. Тобто відчувається такий маленький хруст, хоча наче надіти вони правильно і не мають торкатися один одного, але якесь таке маленьке тертя між ними є. Загалом більше ніяких коментарів поки що немає. Закінчу другий етап, мабуть, також зберу третій, якщо цікаво не буде, і покажу тоді вже, що ми будемо мати з вами на третину збірки. Чотири етапи позаду, і ми з вами маємо вже готове шасі, навіть трошечки зібрали задню частину кузова. Ну, як і це очікувалось, на третьому, четвертому етапі ми збирали передню вісь, потім почали збирати ось цю верхню частину. Загалом ось такий все це має вигляд. Ну, набір дійсно буде виглядати, я вже розумію, досить таки компактним, і мені здається, все ж таки цікавішим, ніж той же самий Ford джі ті чи Dodge сорок два сто одинадцять. Ну, за Nissan взагалі мовчу, хоча візуально він, в принципі, теж був непоганий. Що стосується цікавого, це, звісно, використання ось цих скошених вузеньких панелей. Як видно, вони в товщину товщі за ось цю нашу стандартну таку, так? І саме за рахунок цього у нас виявилася така змога створити раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять ліфтармів. Товщиною в одинадцять ліфтармів або довжиною, так, створити ось такий дах. Бо, в принципі, інакше, я не знаю, як би ми цього добились. Треба було робити три ось таких, якісь два просто ліфтарми ставити, але тоді б кут ось цей, так, чи вірніше вигін був би не той самий. Тобто, ну, якщо треба робити дах товщиною одинадцять, то ось вам лайфхак, власне, як це можна зробити. Ну, по всьому іншому, наче тут немає чого додати. Єдине, що скажу, що колір дійсно, ну, дуже симпатичний. І той самий Леман сорок два на тридцять дев'ять, він мав тільки певні якісь елементи з даного кольору, і там було більше білого, мені здається, ну так, може п'ятдесят на п'ятдесят. А ось тут, коли це чисто ось цей салатовий, або там Bright Light Green, так як він називається, Bright Green, здається, просто, то дійсно виглядає воно все досить таки так свіже, я б сказав би, по весняному. І дійсно, ось, якщо весь кузов буде таким, я от навіть і не маю бажання ліпити наліпки, навіть якби я їх ліпив, то оці всі різні там, я не знаю, пазури чи там зуби, воно, в принципі, мені здається, тут може бути і зайвим. Навіть так виглядає досить таки непогано. На п'ятому етапі, судячи з додаткових деталей, ми все ще будемо збирати задню частину. Ось видно, ось ця одна велика арка з принтом. Ну, отут її мінус, так, вона, якщо одна буде запринтована, то, звісно, виглядати це все буде не дуже. Ну і також ось цей чер-, ось ця червона гнучка вісь. Тобто, власне, я думаю, що на п'ятому етапі зберемо вже повністю задню частину і, можливо, вімкнусь, вам покажу, як воно буде виглядати. Трошки переоцінив я збірку, насправді думав, що вже на п'ятому, ну, хай на шостому етапі буде готова в нас задня частина автомобіля. А зараз вже збираю на восьмому етапі, двісті тридцять друга сторінка, і все ще працюємо над задньою частиною. Так, звісно, у нас з'явились двері, пороги, але все ще не завершена задня частина, не вистачає спойлера.
У всьому іншому, ну, досить таки цікавий воно вигляд має, я б сказав би, схожий на оригінал. Вся одна панелька з принтом зараз, звісно, виглядає так собі, але я думаю, що все одно це не буде проблемою. Що стосується цього автомобіля загалом, можу сказати так, це четвертий автомобіль, якщо не помиляюсь, у такому масштабі, і поки що мені він здається найцікавішим і візуально найпривабливішим. Два автомобілі з чотирьох, звісно, було у такому квадратному так, форматі, так, Dodge він взагалі був першим, і Nissan, який виходив у минулому році, ось, ну, якось не зайшли вони мені. Ford сорок два сто п'ятдесят чотири досить таки гарно виглядав, ну а це, як на мене, ще на голову вище за Ford. Досить таки гарна, цілісна конструкція, цікаво збирається, тому, власне, поки що претензій ніяких немає. З єдиного, що дійсно цікаво, як це все за півтора етапу у нас з'явиться передня частина. Також ось зібрали ось такий спойлер, і треба його тут встановити якось. Ще не знаю, як саме, я так розумію, ось таким чином. Так. Так, це, мабуть, за камерою у нас відбувається. Ось так. І тепер спойлер у нас готовий. Ось тепер можна сказати, що задня частина у нас зібрана, і далі ми маємо починати збирати, я так розумію, його капот. Власне, пропоную вже зібрати це все до кінця, і тоді вже поговоримо про даний набір у зібраному стані. Ну що ж, нарешті зібраний набір вже перед вами, і якщо говорити коротко, я задоволений збіркою. Набір не ідеальний, це не там десять з десяти, не якісь там супер цікаві функції чи якийсь нереальний зовнішній вигляд, ні, але це автомобіль, до яких ми, на жаль, вже всі звикли у технік, але який при цьому має цікаві нові деталі, загалом новий колір, ну і навіть якусь нам одну функцію поклали, щоб ми з вами не засмучились. Так, можливо, десь хтось почув наші молитви і зрозумів, що робити такі набори, просто яких відкриваються двері та капот, і що там наші, і повертаються колеса, ну це замало для технік, тому вони, власне, додали ось цю функцію, як видно, ось у нас ця шестерня, або ось тут цей важіль, який нам ось таким чином дає змогу підняти колеса і провести якесь там обслуговування або ремонт нашого автомобіля. Це, власне, всі функції. Так, звісно, повертається ще кермо, власне, ось, ну, тобто з колесами воно у нас рухається, але на цьому це дійсно все. Сказати, що хотілося б щось більше, ну так, але знову ж таки, що ми з вами можемо отримати від автомобіля? Так, у нас є також двигун, ось тут він ззаду захований, і якщо його ось так катати, ну зараз ні, але от інколи вони чомусь у мене терлись, ці кругленькі тайлики один на один, і навіть ось так я його катав, і тайлики відпадали, тобто вони там терлись один об одного і навіть злітали з цих поршнів. Я не знаю, може якось криво його поставив трошки чи не до кінця, але зараз після того, як трошечки я там їх познімав і поставив по новій, воно наче все працює нормально, тому цієї проблеми більше немає. Що стосується візуальної складової, ну тут видно, що це Porsche, з якої сторони ти на нього не подивись, так, досить таки цікавий колір, і от кажу, навіть без наліпок виглядає дуже яскраво на полицю, ось так його поставити.
Зараз ще сонце падає, я думаю, він взагалі вам ще навіть яскравіше на відео буде, чим він, він є в реальному житті. Але при цьому дійсно, ну, гарні форми, багато нових деталей, є якась навіть функція, тому сказати, що він, ну, найкращий у, ці, у цьому масштабі, я дійсно так, мабуть, і зроблю. Бо що в нас було? У нас був Dodge, ну, він мав тут підставку, так, до речі, у нас був Ford джі ті, там не було ні однієї функції сорок два сто п'ятдесят чотири. У нас був минулорічний Nissan Skyline джі ті ар, так, з форсажу, так, він у нас теж підіймався. Тобто, власне, ну, мабуть, у ці набори такого масштабу десь один до, скільки це, мабуть, один до десяти, да, Lego все ж таки намагається вставити якусь функцію, за це їм великий плюс, бо тут немає ніякої там складної коробки, немає інших функцій, тому, власне, хоч щось вони роблять, і на цьому їм можемо сказати дякую. Але, звісно, мені б хотілося б отримати якусь будівельну техніку чи щось цікавіше, да, бо, по суті, отак, якщо взяти перше це півріччя, не перше півріччя, ці перші три місяці, то ми з вами отримали тільки, ну, ці маленькі там парочку наборчиків, в яких є плюс-мінус якісь функції, ну, а все інше, так, є ракета, звісно, але це такий, знаєте, нішевий продукт, який, ну, до техніку має таке собі відношення, так, він гарний, але, по суті, е, ну, сказати, що це технік набір, звісно, треба і можна, він вийшов у лінійці технік, але все ж таки не зовсім те, що хотілося б. Якийсь там екскаватор, якийсь бульдозер, якийсь скідер чи ще щось, ну, багато, насправді, будівельної техніки, якщо так задуматись, це ми з вами інколи думаємо, ну, блін, Лего вже все зібрали, екскаватор, бульдозер, фронтальний навантажувач, виличний навантажувач, але ні, будівельної техніки дуже таки цікавої, унікальної, дуже багато. Ви зайдіть на Rebrickable, подивіться, скільки там моків на різні цікаві такі будівельні машини, в яких є дійсно якісь там свої функції унікальні. І я думаю, це все можна було б зробити в Lego, але Lego, мабуть, робить те, що продається найкраще, вони це бачать по своїй статистиці, і це, мабуть, ось такі автомобілі. Тому, власне, якщо хочете автомобіль, то, звісно, купуйте, він класний, він прикольний, він яскравий, ніяких нарікань до нього немає. Якщо, звісно, хочете саме якихось функціональних, не функціональних, якихось функцій у наборі, то тут, звісно, ну, можна пошукати щось інше. Ось такі мої думки. Дякую, що дивилися до цього моменту, дякую, що поставили лайк, ви ж поставили правильно. Ну а я на цьому з вами буду прощатись. З вами був Олексій. Попереду з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори Лего і не тільки.